Планета кіно. Це щось. Стояти! Усі на підлогу! Ні, не стріляй! Може, краще в неї? У неї нікого немає. Або застрель стареньку. Однаково вона помре раніше за нас. Ну, а він нелегал, дрібнота, не такий великий вчинок. Чудова парочка. День сьогодні не дуже. Може, завершимо його краще, ніж почали. Мені потрібна втівка та пуста дорога. І щоб ніхто за мною не їхав. І щоб ніхто не їхав за мною. Проси аспірин і аспірин. І, і, модіум. і модіум. Якщо не виконаєте те, що я прошу. Застрелю пекаря. Застрелю пекаря. Ах ти не гідниця. Пекероке. Невдале пограбування фільм Елеонори, і ВОНЕ <питрес> ти їх не бачиш, але вони там із снайперською гвинтівкою. Варто лише висунутися на кілька сантиметрів, і на лобі буде червона цятка. А! <питрес>